Ну що, погнали. І так, закінчили ми клеєві термопістолети. Один у виконанні Дніпро-М. Чому Дніпро-М? Тому що це лінійка українська, умовно, так? І зроблено, виготовлено в Україні. Під акумулятор, точніше Дніпро-М. У нас є підставка. І ззаді, якщо ви бачите, тут дріт із крабиками, там уже самому потрібно цепляти, тому що кожному потрібно під свої різні задачі. Комусь метра хватає кабеля, комусь метра не хватає, комусь треба 5. Тому буде ось умовно в такому виді продаватись. Тобто це отак от. Оце повністю така от штучка. Тепер повертаємось до термоклею, термопістолета. По корпусу підніжка і також зроблений адаптер. Тобто, якщо ви бачите, він не сильно різниця, тобто 2 см висота. 2 см висота і є перехідник. Тобто ви бачите, так? І так. Тобто ось так. Цей можна ставити точно так же. Можна ставити так. Тобто без різниці. Люфта тут немає на акумуляторі, тому що так функціонально зроблено. Але в підставці трішки люфт зроблений, щоб його, ну, не щоб легше було знімати і ставити. Тобто, бачите? Тепер збираємо до кучі. Тепер включаємо. Включаємо термопістолети. І зараз на даний час у нас запрограмований цей 80, тобто ми бачимо, так? Одним кліком ми міняємо програму 1 і 2. Тобто білий екран – це друга програмка, темний екран – це перша програмка. Шкала це інформує нас про те, що зараз повністю подається напруга на нагрівач. До речі, нагрівач у нас керамічний стоїть на 40 Вт.
Є в нас вати, вольти точніше, вибачте, і 80, і 200, 220 точніше. Тобто максимальна температура 220, мінімальна 80. І тут стоїть, зараз побачите, він в сон впаде і наскільки чутливий сенсор побачите. А доки він буде там падати в сон, то я розкажу вам на цьому. Дивіться. Клеєвий пістолет включається. Ми виключили і включаємо. Час нагрівання від акумулятора до робочої температури 7 хвилин. Тобто немає теплового удару на нагрівач і на сам пістолет. Тому що якщо сильно дати, то це повишається ізнос на нагріваючий елемент. Поэтому 7 хвилин від сіті 220 пістолет гріється 10 хвилин умовно. Тобто це нормальний режим. Тепер дивимось. В нас все те ж саме. АКБ показується, тобто акумулятор 20. Він плигає, тому що в режимі реального часу показує, скільки бере електроенергії, тобто плюс-мінус. Тепер програмка 1, програмка 2. Плюс і мінус. Тепер, щоб зайти в програму, в налаштування, ми затискаємо, і в нас установки ось написано, так? Установки 1, 7, це 7 пунктів. Перший пункт – час очікування, тобто коли він падає в сон, то скільки часу він триває, тобто можна виставити до 5 годин. Ось дивіться, на цьому пістолеті оця шкала вже вона світла, бачите? Тобто вона не повністю заградійована. І от зараз тільки починається брати вольти для того, щоб підігрівати, підтримувати температуру. Тобто ми зараз поставимо, воно знову виключиться. І так, продовжуємо. Перший пункт це час очікування. Ось сюди хвилини написано українською мовою. І ми виставляємо від 0 0. Це взагалі виключити сенсор, щоб він взагалі не працював. Ну і виставляємо чутливий час, точніше. Ой, не сенсор, а час, вибачте. Друга установка – температура очікування. Її можна зробити від 80
Зібрати 13 мільйонів гривень.
до 220.
Та долучайтесь до збору.
Оптимальна, саме краще, тобто желатинізація можна клея сказати 150 градусів. Тобто я б краще рекомендував ставити на час очікування 150.
Тепер третя програмка — час вимкнення. Тобто він відсчитує час від останнього, як ви його взяли в руки, поставили, він відраховує 60 хвилин. Також до 5 годин можна виставляти. Тобто, так як 5-6 амперний акумулятор 6 годин працює, то до 6 годин. Це третя установка. Четверта установка — чутливість сенсора. Чутливість сенсора ви бачите в реальному часі. Он, бачите, показується лічильник,
Як воля нашого народу.
щоб інформативно було показано, працює чи не працює. І точно так же показує чутливість. І чутливість сенсора зараз стоїть 20. Якщо ви поставите на 0, то ви його виключите. Тобто він не буде впадати в сон, він буде працювати без режиму сна. Якщо ставите одиничку, 2, 3, це до 500. Тобто, щоб 500, це треба сильно його махнути. Але на 20-ці шикарно працює. Тепер наступна. 5. Температура. Температура є режим реального часу. І ось дивіться, ось зараз от якраз виключився термопістолет. Бачите, дивіться. І як тільки зашевелили ми стіл, він знову включився. Настільки чутливість. Тобто чутливість можна виставляти самому. Тепер далі. Установка номер 5. Температура реальної, перша реальна температура. Реальна температура — це на даний момент як на цьому пістолеті. Тобто, бачите, ходить постійно, в нас міняється температура, тобто плюс-мінус 2 градуси. Але можна змінити температуру, наприклад, на встановлену. І коли ви виходите, то у вас встановлена буде ось тут відображатись, бачите? А реальна буде відображатись отут, що воно є по факту, тобто в меншим літерам. І ви самі собі ви хочете, вибираєте. Тепер 6. Бар потужність. Бар потужність — це отая шкала, яка інформує, наскільки дається напруга на нагрівальний елемент, і чи вона дається, чи на половині, тобто як працює. Можна це змінити, замість потужності поставити температура. Але температуру можна ставити, як би сказати, з другою програмкою. Тобто не програмкою, а темою. Тобто встановлена температура є реальна, тобто в режимі реального часу і в режимі, тобто то, що я вам показував перед цим. І встановлена температура буде великими цифрами. І отут, бачите, показується ось один, наприклад, наскільки нагрітий... А, ні, вибачте, так, трішки зараз.
Потужність. Ми температуру ставимо і виходимо. І дивіться, в нас ось сюди шкала забита, показує 180, тобто нам не потрібно вдивлюватись отих 180 мілким шрифтом. А бачите на оцю шкалу, вона повністю закрашена. То виходить, що він повністю нагрівся і готовий до роботи. Тобто це дві темки, вони можна їх як хоч виставляти. Мені більш потужність подобається і не встановлена температура, а реальна більш мені подобається. І тут також, бачите, в реальному часі відображається, скільки зараз на нагріваючому елементу. Тепер це п'ятий пункт. Шостий бари – це потужність або ж температура. 6 – це в нас українська або англійська мова. Ой, точніше 7. І коли ви затискаєте, тут дата, прошивка, ну, тобто в мене отут серійний номер 0040 і А. Це тобто мій перший, це що, ну, тобто зроблений. Але тут буде мінятися цифра в залежності від яка кількість вже випущена. Тепер дата, коли це зроблено, буде гарантія. І яка прошивка? 1.19 на даний час. Літери ТРВ – це терморанавей. Тобто це в більш продвинута функція, коли температура буде стояти на одному місці 20 секунд і не мінятись, то буде спрацьовувати автозащита, тобто не буде горіти пістолет, можна так сказати. Якщо відпаде, наприклад, тобто термодатчик відпаде або ще щось, якщо температура стоїть на місці або ж зменшується, то на нагріваючий елемент не подається напруга, тобто відключається. Ну і можна ставити хоч українську, хоч англійську. Затискаєте, виходите і все англійською мовою. Все підписано, все зрозуміле, не потрібно нічого думати. Ось такий от пістолет. Тепер це в нас режим реальна температура. 180 градусів показується ось сюди, а тут 182, 180, тобто плигає в будь-якому випадку, тому що є розрив. Отакі у нас пістолети. Ось дивіться, він взагалі виключився. І включився знову. Тобто Цей пістолет їде до клієнта вже, він особисто присилав акумулятор і вже до нього сьогодні, ну, можна сказати, сьогодні-завтра відправиться. Ось такі у нас пістолети. Кого цікавить такі питання? До речі, пістолети не сопливлять, ну, тобто не течуть. Ось дивіться, у нас температура ось сюди встановлена зараз буде 178, підтримувалась 180. Зараз 220 температура стоїть, а тут 80. І тут шкала, бачите, заповнена, тобто йде нагрів, а тут шкала не заповнена. Тобто вона держить температуру, виключений взагалі, тобто не бере живлення. Зараз ми збільшимо температуру, швидко змінюється, бачите? І 220 вже стоїть. Поставимо 180, а на цьому поставили 220. Також є функція пам'яті, тобто температуру, яку ви встановили, воно зберігається. Якщо вам потрібно на середні грибки працювати або ще щось, то ви ставите, наприклад, 180 або 170, в залежності хто як хоче. Кожен температуру підбирає під себе. Якщо більші грибки, можна поставити більшу температуру, швидше буде грітися, нагріватися, більше, ну і можна швидше працювати. Тобто, дивіться, вже 200, максимальна температура 220. Зараз я покажу, що він видавлює.
Ви слухаєте Радіо Релакс.
Тобто, ось дивіться, зараз 210. Так як є два різних клея, чому зроблена температура різна?
Хаті мене отже зараз в обійми до тебе. Летіти разом далеко під небо.
Тому що є два різних клея. От у нас 219, дивіться, два різних клея. Більш еластичні, для більш еластичного клея потрібна більша температура, а коли це ще й літом, то Продавлюванню курком м'якого клея при малих температурах сильно велику нагрузку, тобто потрібно давати. І він, ну, не, можна сказати, не слухається, як ти його видавлюєш. Для цього потрібно підвищити температуру. Він і не кипить, для нього спеціально потрібна вища температура. Але ж для цього більш пластикового, можна так сказати, клея потрібна менша температура, щоб він не кипів. І за цього і зроблена регулювання температури. Тепер дивіться, 200, 220 градусів. 220 градусів. І бачите, як в реальному часі скакає температура. Ну, тобто не температура, а включення, виключення нагрівального елементу. І тепер дивимося, що він, можна сказати, видавлює. Тобто такий об'єм він видавлює, зменшується якщо видавити повністю на 20 градусів. Якщо було 220, то зараз 197. Це при такому об'єму клею, що ось, бачите. Можна збільшити температуру з 220, але це вже нема сенсу, тому що корпус вже при 250 градусів вже плавиться. То недоцільно це робити. Тому, якщо в когось є якісь питання, звертайтесь. Залюбки вам дам відповідь. Так що на даний час є в нас вже готові
За даними Синоптик.UA, у п'ятницю 30 грудня в більшості областей України переважатиме похмура погода.
пістолети. Якщо когось цікавить, можете звертатися.
Опадів синоптики.